Всім вітання. Мені не сидиться вдома, я в ліс іду і вас запрошую. Сьогодні свято Володимира. Всіх причетних вітаю з цим святом. Гайда, вперед, в ліс, на подорожі, на пошуки грибочків. Йду зовсім невідому для мене частину лісу. Тут я ніколи не ходжу. Хочу піти подивитися, що тут можна знайти. Провідаю цю місцину. Прийшов у нас дощик вночі, така прохолода відчувається в лісі, бо ну так, якщо виходиш на сонце, парілка, неможливо дихати, 30 з гаком. А в ліс поки зайшла, то відчуття свіжості і прохолоди є. Так що надіюсь, що так воно і залишиться. Ось іду я вже лісом хвилин 20, нічого немає. Такий захаращений ліс з травою. Перша моя знахідка, стояща уваги. Це сироїжка луската, яку би хотілося вам показати. Ось така. Бачу тільки одну, і певно вона хробашлива, червива. Да, бачите, не буде що взяти, але вона така йде плотна, моцна. Одна із самих плотних сироїжок і смачних. На якийсь такий аромат інший зовсім, як в інших сироїжках. Підняла я там сироїжечку, і щось мене так привлекло внимание, як то кажуть. Привернуло увагу ось такий грибок. Я не знаю, що це. Думаю, я запитаю вас, хто дивиться мої відео і розумніший. А дивіться, хто більше тямить в грибах, що це може таке бути? Біле, такі великі пластинки. Запах грибний, але я не можу сказати, що це таке. Ніколи раніше не зустрічала. Так, щось ось у нас ще є. Що це може бути? Друзі, так це... Ні, це їжовик. Так, а ну кажіть мені, це вперше у мене. В наших лісах я не знаходила. Їжовик жовтий, так? А ну кажіть, будь ласка, що це таке? З вигляду як лисичка. Чекайте, бо комарі і ця лосєва муха замучила вже мене. Її нічого не бере. А ну, правду кажіть мені. Їжовик, так? Я права?
Цікаво дуже, я вперше його бачу, вперше. А ну, знатоки, підказуйте, що це в нас часничник? Може бути. Ось такі на гілячки він ріс. Така чорна ніжка. Така не хоче. Шапинка. Не хоче фокусуватися. Вони чи не вони? Не знаю, як вам показати, але воно не хоче фокусуватися. Тут їх стільки багато по лісі. Таке. Ну і знаєте, що є? Є такий ледь вловимий запах чеснику. Не сильний. Ось на шляху у нас сироїжка. Така червона, навіть не яскраво червона, з розовинкою. Бачите, ось такі більш жовтіші лусочки, але це дуже крихкі сироїжки, дуже, щоб їх взяти в кошика, вони ще й хробашлива, бистро ламаються. Ці сироїжки. О, а он і плютея оленя бачу на дереві. Виріс. Нема що показати вам поки. Блукаю таким лісом зеленим. Знахідки мінімальні. Знатоки, підказуйте, що це у нас може бути часничник. Так? Як на вашу думку? Він чи не він? Зараз витягнемо один. Тут його ось багатенько. О, жук той, що гриби точить. Вганяє, шукає жертву. Так. Ой, впала. Ніжка чорненька така. Цікава, під шляпинкою квіточка. Зараз на нюх. На нюх. Ну, я не знаю, я б не сказала, що чути чесником. Скажіть, можливо, є щось подібне до чесночника, який не пахне чесником.
І хто це в нас тут такий показався з землі? Ох, це сироїжка свіженька. Ах, ну я ще бачу. Це знаєте що, друзі? Це вчора я ось тут сироїжки піднімала, а ось цей молодняк наріс уже за ніч. Один, два, ось іще є. Буквально коло цих, що я вчора ось. Так, це ще не все. Чотири, так? П'ять. Ох, уже їх і погризло, дивіться, видно їх так. Ага. Є і шоста. Гарненькі, молоденькі сироїжки наросли за ніч. Цікаво, що ми ще тут зараз знайдемо. Можливо, ще якусь сироїжку. Таку молодесеньку. Оце вже, я розумію, уловчик. Хто це в нас тут наріс? Це я случайно палицею штурхнула під листочками. Що це в нас може бути? Не хочу брати. На бліду поганку мені не дуже схоже, а вам? Відійшла я метрів 10. І ще ось така одна сироїжка, побольше вже. Зараз ми провіримо її на свіжість. Комарики страшне. Взяла їжовик. Підскажіть, як його готувати. Якщо хто бере, і сироїжка. Ну, сироїжка, певно, що буде хробашлива. А ні. Ось чуть-чуть тільки коло корінчика. Можна забирати. Невже я знову натрапила на поляну дубовиків? Я ж їх тут всі визбирала, 2 дні збирала. Боже, це щось неймовірне. Подивіться на ці дубовики, як штахети стоять. Що це вони так за ніч виросли? О, мама мія! Ох. Оце да, оце дубовики. Оце розмір. Капець. Ой, все слово капець не говоримо. Дивіться, які вони шикарні, шикарні. І сюди пішли. Ось. Які повиганялися. Ой, хробачок. Прямо хробачок. Ну, це махіни. Це махіни.
Ой, <laughs> не вірю, дивіться. Це рядок, там ще є. Ну що ж, давайте раз, два, три. Ох, чотири. Посчитаємо. Ось такий 5. Це вже поїджений. 6. 7. Ох, <laughs> це неймовірна вже така купка. Так, 7. 8. Куди ми йдемо вперед? Куди ми вперед йдемо? Так, восьмого лишаємо тут. 8. І йдемо сюди. Ой. 9. Дивіться, які вони всі гарніші. Після дощику так виросли. 9. Чи я вже збилася з рахунку? 9. Ще десь бачила, але вже, ну, зараз ми ще обдивлюся. Ми ще вверху не рахували. То, що я пройшла, просто вам показувала. Ось так, це 9, так? Це ж щось. Це щось. Давайте цією стороною підемо. Подивимося в цю сторону. Ось вам і 10, 11. Тут же такий маленький, але під'їджений. Так. Ось, які я кажу, довгі. 12, 13. Ну, це взагалі екземпляр. О, дивіться. 14, 15. Оце, да, на одній поляні. Капець просто. Це ще не все. 15, так? А он який стоїть грибага. Це що у нас? 16-й. І це не все, це не все. 16. Ідемте далі. Я ж кажу, що десь бачила ще. 17-й. Ух, це неймовірно. Оце фантастика. Оце Ельдорадо, да? Дубовичків. Все, буду чистити. І подивлюся, мені здається, що там, можливо, просто листя зливається жовте, або там ще є ось такі красені.
Який жовтячок ще на нашому шляху трапляється, великий, гарний. Бачите, гарненький який. Суперський. Хто пам'ятає, під цим деревом я вчора збирала вон там грибочки. Сьогодні виріс ось під цим поваленим дубом тут. Малеча виросла. Дивіться, яка гарненька. А це дубовички, свіжачок. Просто неймовірні знахідки. І знаєте, що мене зір не підвів, все-таки там ще є в траві, в тому листю грибочки. Кого я тут бачу? Запихалася. Іду під гору. Мокра вся. Комашня на мені сидить. Парілка вже в лісі. Але хто це в нас тут? Хто це в нас тут? Ну? Грибок? Ні? Що ви скажете? Ах, це цей, що синіє. Ану, підказуйте, корінящий чи як він називається? Укорінений чи придатковий, як правильно? Має синіти, да? Ось він синіє. Ану, друзі, що ви мені скажете? Що це за грибок? Ох, який у нас дубовичок виглядує. Чекає, коли ми за ним прийдемо. Угу. Провіримо його на свіжість. Ох, свіженький. Свіженький дубовичок. Ох, пробіглася я так конкретно. Мало що є в лісі. Хіба що знаєш якусь грибницю, і то на ній треба походити, щоб щось знайти. Прийшлось трохи за тобою походити. Хоч я на грибниці, але ось тільки перша знахідка. Але яка? Давайте разом і провіримо. Що тут у нас за грибочок? Так витягнувся. Бідна жара їм не дає рости. Такий дощик пройшов маленький, але землю майже не промочив. Хоча, чуєте, лист не шарудить так сильно, а м'яко. Так, а що це у нас підняло? Листя. Ох, дивіться, який це екземпляр. Тут така, бачите, дорога, типу проїзна частина. Заїзд в дубки. Ох.
Красень бутузик. Як каже Андрій, бутусик. Але бачите, як в серединці ніжка пуста. Накриємо грибничку, щоб не сохло далі. І подивимося ще. О, приємно. Вже дві знахідки у нас на грибниці, дві. Пошукаємо ще щось цікаве. А ще не все, не всі визбирали грибочки, бо бачу, були грибники. Є корінці. А я побачила он шляпинку гарненьку, молоденьку, показалася з листя. Видно вже вам, так? Ось бачите, її не знайшли, вона чекала мене. А, красуня. Шляпка красуня, гриб зараз побачимо ляг. Ох, а гриб також красень. Молоденький, ніжка гарна, не тоненька. Прикрили місцину і обдивляємося далі грибничку. Завжди я спішу закінчити відео. Дивіться грибок, кажу, обдивляємося грибничку і виключаю відео і повертаю голову. Як думаєте, що? Он там. А давайте разом подивимося. Я вже бачу ніжку. Я вже бачу грибочка. Ось, бачите, як він витягується. Викручується, витягується від тепла. Певно, він буде хробашливий. Оце темне п'ятно, ось воно вже й м'ягеньке. Це йдуть уже порча на грибове. Тобто хробашливе, червиве. Яке я маю право не показати вам ось таких екземплярів дубовиків? Це дубовикіще чи дубовичище. Зараз хвилинку дійдемо до них. Просто такі екземпляри рідко попадаються. А тут два їх. Один і другий. Оце красотень. Оце розміри. Ой, бабочка прилетіла. Ох, дивіться, який він. Бачите, яка вже губка. А давайте на цього глипнемо. Цей має бути посвіжіший. Так. Це свіжіший. Ось таких два. Парочка. Ось скільки вже в мене в кошику. І ось на такому чудовому екземплярі буду завершувати своє відео. Дуже багато знайшла дубовиків гнилих, переростків. А цей красень. І треба з ним з вами поділитися наостанок. Ось такий дубовик крапчастий.
Моя рука і такий грибочок класний. Всім приємних зборів, миру нам і добра, і перемоги.